Останні два з половиною-три місяці ми бачимо, що ворог активізувався саме на запорізькому напрямку а, лінії фронту. Ми бачимо збільшення кількості атак. Це точно не менше чотирьохсот п'ятдесяти щодоби. І ми бачимо, на жаль, кількість поранених, постраждалих, вона також збільшується. Наразі в лікарнях перебуває шістнадцять людей, які постраждали від ворожих масованих обстрілів території Запорізької області. Що стосується прифронтових громад, то там ситуація достатньо статична. Ми не бачимо масової евакуації а, мешканців з прифронтових територій силами національної поліції, рятувальників, волонтерів. Поодинокі випадки щодо евакуації з прифронтових саме населених пунктів, не дивлячись на те, що більш ніж сорок населених пунктів без електрики, без водопостачання, без газопостачання, але мешканці продовжують жити в своїх будинках, чекаючи навпаки на те, що рух лінії фронту буде на деокупацію, тоді вони зможуть відновлювати своє нормальне життя.